Вони заходили просто на опущених отак стволах. Наш мобілізований просто може положити зброю і уйти. Люди дуже сильно одурманені пропагандою демократії. Чим глибше ти вкопався, тим довше ти живеш. Русаки оттуда драпали дуже сильно. Вітаю, мій позивний Білік, я діючий військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, командир взводу розвідки спеціального призначення. Свій воєнний шлях почав ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як тільки сповнилось вісімнадцять років, я підписав контракт із Силами спеціальних операцій Збройних сил України і проходив службу у третьому полку Сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго у місті Кропивницький. Контракт у мене длився три роки, тобто з двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року я став в стрій, і двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять другого року, в принципі, в мене закінчився контракт, я вже думав почати цивільне життя, переїхав в Київ, але трошки погуляв і почалась війна. Ми спочатку видвинулись в район Великої Димерки, відбивали, ну, працювали по Броварському напрямку, потім нас перекинули сюди на напрямок Буча-Ірпінь, відрізок траси Макарів-Копилів, і там ми проводили прямі дії для знищення ворога та й стабілізації, в принципі, обстановки в Київській області. Бо, як не крути, типа, сили противника були переважаючі, і рід військ, такі як сили спецоперацій, дуже круто себе показав в київській кампанії, тому що це мобільні маленькі групи людей, які, в принципі, не приковані до участка місцевості, як піхота. Тобто, і оці всі масові колони росіян ми просто, типа, могли, типа, чітко розбивати. І вони не могли, то есть, ну, толком розгорнутися в бойові порядки, тому що їх кошмарили, в принципі, на всьому путі їхнього передвіження. Вони йшли дуже масованими колонами, йшли дуже тупо насправді. Ну, зрозуміло, що не було наказу у них з самого початку, типа, стріляти в людей, типа, і займати бойові порядки. Вони заходили просто на опущених отак стволах, типа, деякі. Ну, ви ж пам'ятаєте самі, початок війни, там, де танки в них забирали цигани. Ну, а зараз ти не забереш танка <laughs> в росіянина просто так, розумієте? І це ж була тоді кадрова армія, це не були ще, типа, ці чмобіки, як зараз їх всі називають, хоча навіть цей чмобік е, може наробити дуже багато горя, тому що цей чмобік стріляє і стріляє в твою сторону. Автомат у нього стріляє так же само, як у тебе. Е, російська армія для мене оказалась дуже великим міфом, тому що якщо ми беремо е, російську армію до повномасштабки, вона мені казалась прям таким, знаєте, ну, іменно сверхгосударством, яке стре нас дійсно за три дня. Тобто ми їхали в Київ уже, типа, коли я бачив, як залітають там вертушки там над Гостомелем, ми так їхали, типа, в Київську область, типа, целенаправленно помирати. Я думав, що, типа, війна превратиться у формат Повстанської боротьби, в плані такому, як там в чеченських війнах ми бачили, або навіть на примірі наших співвітчизників, там холодноярівські всякі групування, що ми будемо бігати там чисто під полем, там лупитися типу, до останнього. Ну, ніколи не міг подумати, що ми дійсно стримаємо типу, такий великий натиск та ще одіб'ємо нормальну кількість території. Як не крути, це, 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 це дуже великий успіх, типу, і сказати, що російська армія топ один в мірі, ні. топ один в мірі армія – це українська. Це ми зрозуміли після, знову ж таки, напевно, коли моя рота, рота третього полка спеціального призначення, мої побратими нищили російський десант в Гостомелі, і ми всі зрозуміли, що в принципі вони ж такі самі люди, як і ми, теж в них дві ноги, дві руки, одна голова, і типа у нас, ми розуміємо, за що ми стоїмо, а у них нема розуміння, за що вони стоять. Священна війна була перші три місяці, да, вона дійсно була ідейна і священна. Далі цю ідею вбило цивільне суспільство, бо коли ти приїжджаєш, от, допустим, на гражданку, да, от в мене перший шок був, я пам'ятаю, це ми київську кампанію відбули, потім нас перекинули на Сумщину, і з Сумщини ми перекинулись в Донецьку область, і потім на, е, там, на пару тижнів нас типа, вивели на відновлення. І я приїжджаю в Черкаси, пам'ятаю, і отак заїжджаю просто на пляж і дивлюсь, що просто, ну, в мене, ну, взагалі такий когнітивний дисонанс, я не міг зрозуміти, типа, ну, що взагалі відбувається, чому ці люди, типа, танцюють, курять кальяни і займаються там всякими, типа, розвагами, а не, а не учаться, опять-таки, а не займаються зборами. Ну, тобто в нас війна, це обща проблема, і до цієї проблеми треба залучати всіх. Просто немає розуміння, немає національної самосвідомості. Проблема українців, що в неї немає проблем, ну, немає національної самосвідомості. А розвинути національну свідомість можна чисто із е- способом средств масової інформації. Тому що, як не крути, людина – це е, существо управляєме. І йому треба інформація, яку вона буде сприймати. Якщо ми беремо росіян і їхню мотивацію, то навіть не дивлячись на їхні колосальні потері, не дивлячись на їхнє просто типу, ужасне отношення, нелюдське е, до солдата, вони йдуть в бой, вони йдуть в бой типу, за Путіна, за віру, проти фашизму, розумієте, наскільки типу, сильна пропаганда. А йде такий самий мобілізований, як і наший. Тільки в руського ззаді стоїть заградотряд, і в нього нема куди діватися. А наш мобілізований, ну, в нього нема заградотряду, наш мобілізований просто може положити зброю і уйти. Але ж чи зміниться щось? Що ти будеш вже робити, коли, ну, зброю вже, ну, коли вже вони прийдуть до тебе на поріг, розумієте? Або ще дуже така цікава риторика, коли розказують, ой, та нащо нам той Донбас і так далі. Вони не розуміють, що Росія це як Це як рак, розумієте? Це рак на тлі современного мира. І типа, якщо ми віддамо їм Дон- ну, Донецьку, Луганську область, ну, пройде три роки, ми віддамо Дніпропетровську область. Пройде ще пару років, ми віддамо їм пів України, розумієте? Це, ну, від нас, це історичний ворог, який від нас не оста- не відстане, в якого є імперські амбіції, ці імперські амбіції він буде воплощати любими самими изощренными средствами. Вони не жаліють ні дітей, ні жінок, навіть не, ну, не своїх солдат. Вони дійсно своїх солдат, ну, розстрілюють. У мене є і відео, у нас є і перехвати, як вони просто, типа, обнуляють своїх солдат за те, що вони, типа, відказуються виконувати наказ, розумієте? Типа, але не дивлячись на те, вони наступають і наступають дуже з великими темпами. І тут питання стоїть нашої виживаємості, тому що якщо подивитися Deep State Maps, да, і якщо зараз тип, ну, ну, теперішню обстановку на фронті, то вона насправді дуже печальна. Типа, якщо ми зараз просто не включимося і не мобілізуємо чим побільше людей, не, ну, не, дійсно не, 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 не осознаємо, що це наша обща проблема, то це буде дуже погано. Бо опять-таки я ж повторю ситуацію з тими самими поліцейськими, коли мені поліцейська каже, навіщо вам пістолет, ви на мирній території. Знову ж таки, мирна територія. Яка мирна територія, коли вам в центр Києва ракети прилітають? Ви, ну, вони живуть в якомусь такому ілюзорному мірі, який, к сожалению, розрушиться, коли сюди прийдуть, коли сюди вже будуть стріляти не калібри, а сто двадцяті міномети, от тоді, я думаю, типа, щось в народі і включиться. Але це вже буде пізно, розумієте? Дивіться, з росіянами не можна миритися, тому що, опять-таки, ми можемо подивитися, що росіяни ніколи не соблюдають, ну, свої мирні переговори. У нас є дуже хороший опит там мінських домовленостей і, типу, прочої всієї, всієї фікції переговорів, да, і якихось домовленостей, які насправді, ну, ні на що не впливають. Росія ні з ким не вважається, тому що в неї є сила. От, типа, в современному мірі, хто б що не казав, люди дуже сильно одурманені пропагандою демократії. Вони думають, що, ну, язиком можна щось рішити. З таким противником, як Росія, ти язиком не рішиш. Росію можна побідити тільки грубою силою, повним знищенням е, цього народу. Розумієте? Тому що дійсно, як би це не, не, ну, грубо не звучало, всього народу. Ну, це треба її знищувати. Ну, зрозуміло, є діти, діти не при чому. Діти це вони будуть формувати вже, можливо, нове суспільство, типа, свідоме. Ну, типа, людей, ну, вже там в повнолітньому возрасті їх вже не поміняєш. Це будущі солдати, які встануть в стрій, які прийдуть сюди вбивати, типа, наших дітей і вбивати нас. Так що, ну, любі удари по території Росії, вони, типа, повністю законні, повністю легальні, і я їх повністю підтримую.
Исходя із мого опиту служби, у мене є з чим порівнювати. Я служив, типа, в різних підрозділах, я служив в підрозділах, типа, спеціального призначення, і зараз я проходжу службу в штурмовому підрозділі, і, ну, із напрямком розвідки там, і більш, типа, узкопрофільною роботою. Але м, е, що я можу вам сказати? Що українська армія, як не крути, вона була дуже совковою. Дуже совковою, це, грубо говоря, бу- був той самий совок, на якого просто наклеїли так наклейку НАТО. Розумієте, це так стандарти хотівших в НАТО. Знаєте, типа, <laughs> ну не стандарти НАТО. <laughs> І розумієте, нам треба повністю, в принципі, міняти статути, типа, що внутрішньої служби, що бойові статути. Це повністю треба модернізовувати і міняти, тому що статут ніхто не міняв, розумієте? Про нього говорили ще до повномасштабки, що його треба міняти, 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 так його ніхто не міняв. І по статуту, в принципі, воно все і працює. Да? Тобто є конституція на гражданки, а там є статут. І от іменно все в армії працює по статуту. І от поки ми не змінимо статут, поки не- ми не змінимо, е, опять-таки, совковий підхід командирів до управління підрозділами, да, коли ми перестанемо, допустим, е, н- якщо у нас одне відділення вмерло в посадці, да, то друге відправляти там на дистанції тридцять минут. Це погана ідея. От поки в командиру в голові не буде, типа, розуміння, що це типа люди, ти їх не повернеш. Ти повернеш метал, ти повернеш техніку, ти повернеш дрони, це ресурс, це розходник. Ти не повернеш людей. Коли я був в армії до повномасштабної війни, основою твого розвитку був саморозвиток. Якщо ти не захочеш розвиватися, то командир тебе не заставить розвиватися. Типа, скільки б він тебе там не качав, не кричав на тебе, поки до тебе не прийде осознання, що від цього залежить повністю життя твоє, життя побратима, та й в принципі, поки ти не зрозумієш, яка відповідальність лежить на твоїх плечах, і що від цих знань, в принципі, залежить і К П Д, то есть, і, ну, ну, і взагалі все, <laughs> типа, і і напряму твоє життя, то ти не будеш вчитися. Современна війна, вона диктує такі правила, що якщо ти не розвиваєшся, ти погибаєш. Да? Тобто війна в Київській області, війна в Бахмуті, війна в Авдіївці — це абсолютно різні війни із різним е, застосуванням средств, із різною тактикою, і взагалі, типа, ну, це дві, ну, це взагалі різні речі. Поэтому треба завжди, типа, йти в ногу со временем, розвиватися і не тупити. Якщо ви піхотинець, то самий лучший друг — це лопата, да? Чим гл- глибше ти вкопався, тим довше ти живеш. Знову ж таки, м, це відношення солдат на місці. Да? Тобто, то, що коли солдат приходить, знову ж таки, коли ми підходимо до якихось суміжних, сміжних підрозділів, да, типа союзних под- підрозділень, непонятних бригад, ми там проходимо через їхні бойові порядки, я просто дивлюсь, тип- типу, як їхні позиції окопані, дивлюсь халатність людей на позиціях, бачу відсутність сержантського складу на позиціях, тобто, ну, старшого, який міг сказати, типу, "Вася, не спи, а копай", розумієте? І типа всі отак е, думають, а, ну я тут день-два пересплю, Перес... мене пронесе, а завтра мене поміняє хтось другий, хай він і копає, розумієте? Тобто, навіть тут, типа, ігра, ну, іграє ось от об'єднавче, розумієте? От якщо б в нас було об'єднавче, то ми б розуміли, що типа, ні, мені треба викопати, то що мій побратим прийде, і мені треба думати за життя мого побратима. І якщо мій побратим буде за моє життя буде, у нас буде взаємодія, да? Ну, нормальне злагодження, ми зможемо класно функціонувати, і у нас все буде получатися. І ми будемо, ну, ми будемо топтати русака, його можна вбивати. Ну, тобто, ну, ми його тримаємо третій рік. Це, напевно, був момент харківського контрнаступу, да, коли, знову ж таки, контрнаступ проводився не з подачі вищого командування. Контрнаступ харківський проводився командирами на місцях, тобто силами командирів бригад, командирів рот, командирів батальйонів. Да? Тобто вони зайшли в хорошу взаємодію, прощупали противника, знайшли соєдинення підрозділень, хорошо туди вдарили, і воно пішло, пішло, пішло. І харківський наступ – це іменно феномен е, современної війни, тому що русаки оттуда драпали дуже сильно. Хлопці, іменно ті, хто приймав участь в харківському контрнаступі, їм прям величезна повага. Це прям люті титани, люті тігри. І от ті, хто дійсно відбили територію, розумієте? Це, це дуже круто. Розвиток подій на фронті я бачу, знову ж таки, не хочу е- зраду розганяти, але він дуже печальний, тому що ми бачимо темпи наступу росіян. Росіяни вже окупували Прогрес вчора, да, тобто це село вже було в полуоточенні, до Покровська залишилось не так і багато, Часів Яр просаджу. Ну, розумієте, нам, нам дуже-дуже-дуже швидко треба іменно мобілізація людей і нові-нові люди, тому що, як не крути, інтенсивність війни велика і військо устає. От, ну, чому там один три роки в окопі, розумієте, людина сидить, переживає цю всю типу, фігню. Чому його ніхто не може поміняти? Так а є ким міняти. От в чому, ну, розумієте, що рушить мозк, що є ким міняти. І було время підготовити цих людей. Ми ж це время вигравали життями своїх побратимів, типу, і кров'ю ворожою, розумієте? Було время підготовити людей. Було время укомплектувати резерви. Чому нас ніхто не може поміняти? Оце вже питання, знову ж таки, це питання свідомості. Тому що якщо б у нас громадяни були свідомі, вони розуміли, що, о, допустим, я військовий Влад, да, я там знаю, що я військовий, вмію обращатися з оружием, ось кажу, я йду на год воювати, тільки через год поміняй мене в окопі. Добре? Він каже, да, я поки підготовлюсь. Все, год проходить, я постріляв в окопі, пережив, мене поміняли, я йду на гражданку, в інструкторські центри, держава мені каже, ти молодець, одвоював, на тобі квартиру, на тобі машину. Якщо ми беремо, допустим, да, там, е- Там життя і соціальне забезпечення, допустим, солдата Америки. Да? Тобто там е, солдат — це еліта, да? Це, ну, на, ну, на нього всі рівняються, тобто, все, солдат — це еліта, йому повага, тобто в нього є соціальний пакет. Тут ти, допустим, ну, все, ти приходиш з армії, подивися, що робиться з тими самими пораненими. Ти приходиш там після служби, віддавши, типа, дуже багато, а тобі держава в принципі нічого не дає. Плюс ти, коли дивишся на свавілля, що відбувається, зрозуміло, що в тебе, ну, дійсно буде текти кабіна, і ти будеш щось робити, якісь, ну, непонятні речі, розумієте? І тут питання в тому, чи, ну, чи, чи держава зможе справитися з такою кількістю таких людей, розумієте? Тому що, як не крути, вже треба підготовлювати реабілітаційні центри. Дуже багато молодих хлопців поломаних із всякими психологічними травмами. Ці люди, типа, ну, вони потребують допомоги. І я думаю, цю допомогу, типа, вряд ли хтось дасть, і це може перерости дуже велику і крупну проблему. Я не говорю про те, що військові там будуть зривати і бігати, я говорю про те, що буде просто конфлікт цивільних і військових. Тому цивільних треба вже потихеньку приучувати, ну, до поведінки з військовими це, і давати їм розуміння, що ми не на одному рівні ментальному, ми, типа, чуть-чуть інші люди.